Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Бородавка в Полюсі. Ні, ви на каналі Бородавка Полюсі, з вами я, Микола, і сьогодні ми будемо продовжувати грати в хардкор разом з нашим новим другом. Тож ставте лайки, підписуйтесь на канал, донайте на ЗСУ, діліться цим відео з друзями і робіть все для того, щоб канал розвивався. Погнали! Так, нагадую про стрім в суботу, збираємо хоча б 12 голосів, давайте зберемо. Так, що ми тут, що я хотів з вами? Ага, ми хотіли з вами, або просто я хотів, не буду вас приплітати до цього всього дійства. Чи буду? Як вам? Подобається таке чи ні? Я хотів з вами зробити тунель. Тунель для того, щоб жителів можна було вести, а не той тунель, про який ви могли подумати. Нам знадобляться лопати, нам знадобляться кайла, нам знадобиться їжа, якої в нас немає чомусь. А де вона взагалі є? Десь я їжу залишав, я так думаю, що це було в моїй кімнаті, ні? Красота яка, боже мій. Кошмар. Що він? Що він там робить? Він вирішив зателдичитися трішки, да? Нам потрібен вихід сюди і обережно виходимо, готуємось до того, що нас зараз просто тут всі будуть рвати в останні... Що? Це нормально? Це нормально, нічого немає, відбій тривоги. Я от порозмножую своїх корів трішки, поки в мене ще є м'ясо. От, бо скоро в мене його просто не стане. Так, трішки теляток, трішки телят, нормально, хорошо. І курей теж трішки хочу порозмножувати. Так, хавай, малий, може ти трішки підростеш нам тут. Ми зараз підемо і будемо копати, адже всі це люблять, правильно? Всі ж люблять копати. Так, от у нас буде тунель. У нас буде тунель прямо до нашого дому. Да, зараз це те, що в мене в планах. Це те, що я планую зробити. Так, ми отут от все отак, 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 отак і отак, і отак, і отак. І нам уже треба спати. Класний початок копання тунелю, мені подобається. Ми дуже багато викопали. Пішли спати. У мене тут є швидкісний спуск. От, щоб не ходити через усі наші апартаменти. Так, житель, ти мені трішки тут не заважай. Так, мені от що цікаво, взагалі підніматися вгору по воді це неможливо, да? Настільки я розумію, настільки я пам'ятаю.
Да, ну поки що візьмемо ми ось так. Раз, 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 раз. Раз, раз. І ось так ось. Отак, щоб просто було зрозуміло, да, куди ми йдемо. Отут ми трішки так раз, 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 раз і раз. А потім закопаємо ось тут раз. Що це відбулось тільки що? Оце дякую, оце воно. Так. Оп. Тепер нормальний такий тунельчик виходить. А, до речі, в нас немає для цього тунельчика що? Да, у нас немає факелів. Що дуже погано, у нас немає смолоскипів. Так, головне, щоб мене не підірвав кріпер. Ну, власне, для цього ми й ходимо в цій броні. Будемо з землі будувати тут що? Щось будемо будувати тут з землі. Так, у нас вже забагато інструментів, вже плутаюся в них.
Так.
І ось так. Добре. Ось такий у нас тунель буде. Так, у нас вийшло десь отак. Тобто ми отак от йдемо, так, да. У нас отак і отак. А ми так от йдемо, йдемо отак. Виходимо назовні, йдемо отак. Біжимо додому. Нам тепер будуть потрібні, що? Відра. Так, я трішки став нарваним. Треба не забувати, що це хардкор. Ну, власне, я думаю, що кілька відер нам буде тут достатньо. Нам кількох відер вистачить, правда ж? Да, не будемо робити всі, а то, ну, у нас не так багато заліза, щоб ним отак розкидуватись. Його, звичайно, вистачає поки. Да, низько тут спускатися, це трішки сумно. Не знаю, як це зробити. Ну, зараз будемо дивитись, як тут у нас це можливо. Да? Так, ну загалом я думаю, що ми справилися. Так. Ну, так як могли, да? Так як могли, так ми і справилися, власне. От, з приводу якихось загороджень, зараз ми спробуємо щось вигадати. Що ж це я таке шукаю? Шукаю, да, щукаю. Так, я шукаю, де би мені взяти човника. А я от насправді тільки що задумався, ми могли би з вами спробувати зробити Це, можливо, забере якийсь час, але ми могли би спробувати зробити такий тунель, щоб нам не прийшлося туди вниз, вверх-вниз, да? Тому що вверх ми на човні не зможемо піднятись. Так, зараз ми перевіримо, наскільки блоків йде вниз. Раз, два, три, чотири, п'ять. 5 блоків. От ми зараз і перевіримо, скільки ж там блоків. 5. Я так розумію, що нам знадобляться іще кайла. Да? Так, я хочу... Що? Хочу ось так зробити. І потім от сюди. І це потрібно буде робити, виходить, швидко. А як би мені помістити сюди жителя? Можливо, є спосіб ось тут. Зараз ми подивимось. Да, я так думаю, що ось тут у нас живе житель, да? Да, ось тут у нас живе житель. Ну, просто чудовий дизайн, чесно. Ой, ну взагалі чудово. Наші розрахунки виявилися правильними. Так. Так, я от поскидую частину матеріалів, тому що в нас їх просто тут забагато вже, якщо чесно. І нам не потрібна така кількість. Вона просто буде займати місце в інвентарі. Так, народ, мало того, що ми справились, так ми це ще й зробили швидко, я вам хочу сказати. Серйозно, ми це зробили доволі швидко. Я пропоную трішки тут забудувати, тому що, ну навіщо нам оці от всякі падіння?
Я чудово розумію, що хтось зможе впасти там і принести нам трішечки незручностей. От і все. Така біда, ми з вами справилися ще й непогано, я вам хочу сказати, ми молодці. Тепер те, що потрібно робити, це брати відра. Навіть одне відро, я так побачив, нам його буде достатньо, ну хто ж міг знати. І просто потроху, потроху починати займатися цим. Для того, щоб швидше привозити жителів. Так? Так, от у нас і вийшов такий собі каналець. Дивно, до речі, що відро не ламається взагалі. Вони ж теж так само ламаються. <laughs> В реальності я маю на увазі. Так, це забрало більше часу, ніж воно виглядає на відео, але мені здається, менше часу, ніж ви думаєте. Справді? Да, це зайняло не так багато часу, як вам здається, я в цьому впевнений. І будемо сподіватись, що від того, що ми скористаємось цим деревом, не станеться нічого негативного. Хоча, невже від самого дерева може бути якась біда? О, чудово! От така буде в нас система. Сюди ми забудуємо. Сюди ми забудуємо ось так. Ну от і все. У нас такий собі чарівний тунельчик. От, єдине, що я пропоную зробити, то це... Що? Я пропоную зробити ось так. І зробити ось так. Ну і да, і випливати назовні спокійно, абсолютно. Ось так.
Плисти на пошуки пригод. На пошуки селища, я би сказав. Чому я би сказав? Так воно і є. Потім ми отако запливемо. Ось так. Тут ми забудували? Да, ми забудували. От ми й молодці. Тут ми трішки, так би мовити, зробили невелику помилку, але це не так страшно, я думаю. Так, а де наше відро? Наше відро ось. Я хочу, щоб ми трішки вирівняли тут воду. Мені не подобається оці всякі... Це все. Так, ось ми і випливаємо звідси. Все, залишиться тільки знайти ось цей водоспадик і дістатись туди, куди потрібно дістатись. А тут ось проблем не має виникнути. Да, тут от буде все в порядку. Беремо в руки меч і їдемо до селища. Хоч і нічого не настає, але я думаю, це не так страшно. Все одно ми зможемо ось тут от переночувати трішки на цьому острівцю. Хоп. І все. Так, а тут у нас що? А тут у нас заплив, сюди ми не можемо. Ну і добре. От, завдяки таким от невеличким глухим кутам ми зможемо з вами розібратися, куди саме нам потрібно плисти. Да? А там було зовсім не проблематично дістатись, настільки я пам'ятаю. Так, дуже добре. Дуже добре і дуже зручно, я вам хочу сказати, тут виходить все. От і все. Перший мешканець нашого нового такого собі імпровізованого селища. Так, а ну, щось мені тут не подобається. Що таке? Чому у вас тут так складно? До води мені треба, до води.
Так, ну дивись, я в тебе забрав професію, ні? Тим, що я тебе відвіз так далеко. Дивіться, тут навіть насправді навіть компас не потрібен. Настільки близько знаходиться наша база з вами. Наше помешкання навіть, а не база. Не знаю. Можливо, треба зруйнувати твій стіл, ну там, де ти працюєш. Звучить жахливо, ну нічого. Я думаю, вони переживуть цей жах. Адже в мене тобі сподобається, повір мені на слово. Так, буду знати. Так, ну ти можеш хмикати стільки, стільки тобі заманеться, нічого від цього, власне, не зміниться. Так, в оцій от кімнатці будуть у нас мешкати жителі. Да. І що я хотів зробити? Я хотів зробити ось так. Все. Тепер ми скинемо ось сюди речі. Оце скинемо. Так, сюди ми можемо скинути ось це, ось це. Оце. Ні, це не можемо. От. Вугілля стільки можна скинемо сюди, а залізо покладемо сюди. Все. Палиці покладемо сюди. Я думаю, можна було б іще, напевно, жителя забрати, але перед цим нам потрібно зробити ліжка. Так, багатенько в мене вже корів. Така в нас річечка непогана, такий собі торговий шлях. Я зруйную всі взагалі засоби, щоб вони там не мали ніяких професій, тому що мене піддратовують їхні оці професії. Я думав, що якщо я уведу жителя достатньо далеко, він забуде свою професію, але так не сталося. На превелике розчарування моє. От, до речі, двері ми теж заберемо, непогана штука. Та, непогана штука двері. Як би то не звучало. А, і це ми заберемо, до речі. Таким чином ми зможемо що? Переманити все це село на наш бік. А це село залишиться таким, яким воно є. Тобто ніяким. Твій стіл я забираю. Я його конфіскую. Я тебе, мабуть, заберу.
Да, мені головне, щоб мене голем не бив. Я так бачу, житель, ти незадоволений моїм вчинком. Да? Ти вже пробачай. Що таке? Стіл далеко? Угу. Що ви тут? Тусите? Нормально вам? Так, дивіться, я вам поставлю ось тут ліжка. Поки що. Да? Поки що поставлю лише ліжка. Так, вас ніхто тут не потривожить. Каміння, каміння, каміння. Каміння в мене було повно просто від слова кошмар стільки. Так, тут ми побудуємо такі собі. Тут ми поставимо дверцятка, тут ми ось це зробимо. І тут так само. Так, ну що? Ну, так як у вас це селище, то я не хочу вам псувати. Ну ні, краще вже, мабуть, зіпсувати. Зараз подивимося, як краще зробити. От. І оцей ми теж зруйнуємо, бо незручно битись головою кожен раз. Так. От і все. Так? Отут теж поставимо двері. Все, ходіть собі, у вас тут свій акацієвий рай. От. А ти єдиний мешканець іншого села. Ну, я думаю, що ви тут уживетеся разом. От, вам просто потрібен час. Погодуємо нашого пса з вами, який тут, напевно, вже голодний довгий час. Да? На. І підемо, що? Складемо речі. А, до речі, куди ми дзвін повішаємо? Давайте повішаємо його точно не сюди. Поставимо його сюди. От і все. І буде чудово, прекрасно і неймовірно класно. Все, на цьому ми закінчуємо сьогоднішню серію. Тут ми покладемо ось скриню, давайте. А щоб була, да? Як то кажуть. От. Не знаю, хто так каже, але нехай. У нас 3 вугілля, це і трішки їжі, мабуть. Да? Має бути. На цьому все, народ. Бажаю вам чудового дня. Підписуйтесь на канал, донатьте на ЗСУ, діліться цим відео з друзями. Що ще? Так. Не забувайте також лайки ставити і всього вам найкращого. Всім па-па.